Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати ось таку бджілку. Дівчинка-бджілка. Давайте ми її з вами розглянемо. Що у неї є? У неї є голова круглої форми, тулуб овальної форми, крила, руки, ноги та вуса. Для роботи нам сьогодні необхідно тонований папір будь-якого кольору. За вашим бажанням кольору гуаш, пензлик, вода, серветки, палітра. Починаємо малювати з голови. Голова у нашої дівчинки-бджілки круглої форми. Ось такий у нас виходить, мов кільце. Середину не зафарбовуємо, залишаємо середину такого рожевого кольору. І у нас виходить немов бублик, ось такий. Далі намалюємо тулуб. Тулуб у нас овальної форми. З'єднуємо з головою. Це у нас тулуб. Тулуб зафарбовуємо. Ось у нас вийшла голова та тулуб. Промиваємо пензлика. А далі нам потрібно зробити блакитну фарбу. Змішаємо білу фарбу і крапельку синьої фарби. Розмішуємо. У нас виходить ось така блакитна, ніжна блакитна фарба. Це у нас будуть крила. Починаємо їх малювати з середини тулуба, вгору дивляться. Це у нас одне крило. І таке ж саме з другої сторони. Зафарбовуємо. Далі ми зафарбуємо обличчя білим кольором, ту серединку, яку ми з вами залишали.
Подивіться, у нас виходить, немов лялька-неваляйка. Далі беремо чорну фарбу і намалюємо руки. Дві довгі смужки чорного кольору. Цією ж чорною фарбою намалюємо смужки по тулубу. Також намалюємо ноги, немов ось такі два гачечки. Ось наша бджілка майже готова, але ще ми їй домалюємо вуса ось такі, очі, волосся намалювала коричневою фарбою. Намалюємо рум'янець на щічках та рота. А далі ми ще прикрасимо на кінчиках вуса та прикрасимо білою фарбою крила. Намалюємо візерунок. Ось такі лінії. Ось така бджілка у мене вийшла. Друзі, спробуйте і ви намалювати таку бджілку, а я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей. Пока-пока!